Увага, увага усім! Об'являється зомбі-апокаліпсис. Спасайтесь! Що відбувається? Ви хто? Чуваки, ви хто? А, якось пояс зомбаки. О, та точно, у мене же пестик есть. Отримуйте! Спасибо, що у мене пестик есть. А, спаси! О-о. Стоп, а у мене вже є бомбочка. Ой, містер Крабс. Сюда. Фух, спаслись, спаслися. Нормально. Вони розлітаються. Стоп, а чому мені кажуть, що він якийсь гігантський? А, він такий і є. Ой. Спасибо Богу, що у мене така мощна пушка. Спасибо. А хто із нас тут імпостер? Це ти, що ли? А, да, ну він же зомбак. Ой. Не надо. А, ну як же мене роздражати тут. А зомбаків все-таки вбивати надо. М, Надо якусь огорожу построїти. Ключове слово надо. О-о. Тут гігантська орда зомбаків. А у мене є машина. Let's go! Ой, нормально я їх роз'їжджаю. На вам, зомбаки. Ви. Все, тепер далеко призупинимося. О-о. На.
Оце це посадочка. Така неприємна називається. Окей, я їх, я їх не сильно знищив. Жаль. А хоча нормально, я їх поневищу, повинищував, лише один живий остався, капець. Він, кажуть, буде йти на того військового. Ой, все, він вже погнав на нього. О там. А, зомбак. Як ти ще йдеш? Вмирати давай вже. Що, безсмертний якийсь що, чи що? Ну ладно, все, останній постріл. Оп. Ні, не останній. Ладно, оп. І ще раз. Все. О, тепер він точно не вижив вже. А... Що за зомбак? Капець. О, не-не-не-не-не-не. На тобі. Торкайся мене йому. Що, йдеш до мене? Окей. Давай поспій трошечки уже. Хватить тобі вже. Нам надо ну, ну, не зафігачити на мощну защиту. У тебе є якісь предложення? О, да, є у мене якраз тут а, друг мощний. А скільки йому треба заплатити, щоб він пішов? Хм, згадую. десять мелсів. Ну окей, у мене їх якраз десять. М, Т- Тримай ці ці десять мелсів, потім йому передаси. Твої д- десять мелсів. Окей. Окей, окей, окей. Так, окей, ну я їх е, м, тоді беру. Так, окей, як мені з ними з цим тащити, як вони ще з'їжджають? А, окей, потащу. Стільки ти там обережніше, ну щоб зомбаків не було. Та не буде їх, навірно.
Де цей друг тут мій? Гей, гей, п- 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 привіт. О, о, п- привіт, Тимофій, а що- що ти тут робиш? Та я хочу тобі додати ну, ну десять мевсів, ну, щоб ну, ти пішов на армію, ну, ну, проти зомбаків. А, окей, на твої десять мевсів. Які вже горять. Ладно, все, давай. Твої десять. А! Короче, я припер. <laughs> Нормально. Ти в курсі, що я горю? А, да, ти ж гориш. Окей. Дай-ка, дай-ка зам заморожение. Суперспособность активирую свою. Я можу і на таке. Все, давай, остужайся. Ой. Ну, остудився вроде бы. Мы же, мы же вообще тут замерзнем сейчас. Размораживаемся. А. Ти вже вмер, я понял. Ну нічого, нічого. Уже ще один твій меус. Окей. Ти де? Так, ну окей. Мені де, де, де десять меусів. А ш- а що ти з тобою робить? О, давай-ка, кстати, на удачу кинемо наше е, різнокольорове зілля. На удачу. Ё-моё, не тільки тебе нам ще й не хватало, що ти зомбаком був. На тобі махів. А тепер я не хочу, що, ну, щоб ну ти був. А чого ти у мене пушку забрав? Поверни пушку. Я хочу, щоб. Я не хочу, ну, щоб уже ти був ним. Я, хо- я хочу бути. Ні, не надо, ти же помреш там. Да не помру, не ти професіонал, чесно. І ще, наверное, кстати, ку- купив на свої, ну, со- собі ну, три нових ну, фейерверка, ну то що ну ті ну, ну, ну полетіли і взірвався ну, від вогня. Ну що, я погнав. Наверно, через нього ніякий зомбак не, при, не пройде. То що подивіться, ну що він робить з такими негодяями.
Да-да, отаке він робить з негодяями. Так сказати. Цілю далеці видно. Пів. Що ти робиш? Бе? Ой, все, іде вже. Ну іде вже. Іди. Опа, все. Із чотирьох пострілів. Хто ще тут є? Ну відгукніться. О, кстати, я ж ще майнкрафтер, я можу розмістити блоки. Лави. Хі-хі. Да, отакий я. Ем, так як я майнкрафтер, то я можу розмістити на блоки лави. Ой, є, нормально. Раз блок, два, три, чотири, п'ять. Все, наші блоки готові. А давай я можу лаву туди спалити. Згораєш ти вже там. Ну і що ці блоки дають? О-о. Ти згораєш. Маш гора. Тьфу, та та твоя лава безкорисна, ти що? Та корисна вона, не видумуй. Вот, це треба було тр- трошечки подождати, і все, згорає вже. А. Электричу твою пушку. Я окончательно пристрелюю тебе вже. Ну що, тебе вже точно вбить. Ну, а друга серія ще ще буде, так що не переживайте. Усім, усім пока-пока. Пока.